Всім привіт! Вітаю всіх на своєму земельному участочку. Е, у нас, нагадую, Запоріжжя. Сьогодні у нас сімнадцяте вересня, а на термометрі у нас десь плюс двадцять шість двадцять сім, спекотно, але вночі вже прохолодно, зранку також десь плюс десять, плюс-мінус один-два градуси. І хочу вам зараз показати свою присадибну ділянку. Отже, давайте подивимося. І так, ну, перше, значить, ось в цій грядці у мене були детермінантні помідорчики. Я їх вже прибрала. Покажу вам, що я буду робити з зеленими помідорками. Їх залишилось дуже мало. Ось, бачите, поросла в мене травичка в помідорках. Я все це перекопала, вибирати не стала. Воно перегніє і знову ж це буде як добре. Ось, подивіться, я перед цим, у нас дощик був позавчора дуже такий сильний. І ось подивіться, бачите, воно вже пересохло, тобто дуже швидко висихає. Я потім заволочу і посію гірчицю, бо після томатів найкраще гірчицю сіяти. І ось подивіться, ця грядочка, ось ви бачите, да, травички багатенько. Е, така сама в мене була грядка з детермінантними, ну а це високорослі томати. Е, збирала я сьогодні урожай, потім з вами також поділюся. Є от ще помідорки в нас висять, ще дозрівають. Цю грядочку я поки ще не трогаю. Ось подивіться, це мої перші помідорки, які е, я висаджувала ще під укривний матеріал. Ольга еф один, кажу ще раз, дуже задоволена ними я осталася. Бачите, починають знову рости, ну, але також, напевно, дня через два-три подивлюся, як буде з роботою, бо зараз і уроки, і все, ну, нема дуже багато часу на те, щоб приділити увагу. Можливо, також просто пообриваю. Бачите, базилік у мене один кущик, і бджілка працює, працює з цим кущиком. Е, хочу сказати, що дійсно е, саджати багато не треба. Ви знаєте, моя помилка була в тому, що я садила дуже густо. Ось подивіться, у мене один кущик базиліка, і мені його вистачає. І ось синій базилік, да, у мене три кущика, так само мені вистачило взагалі на дуже велику кількість е, страв і консервації і так далі. Тут у мене була капуста. Е, значить, я вже посадила тут фацелію, посадила тут е, овес. Також чекаю, поки воно трошки підросте. І бачите, ось в цьому углу прям фацелії дуже шикарно ростеться, їй, значить, тут дуже-дуже сподобалося. Є залисинки, нічого, є, ось бачите, і бур'ян росте, нічого, я його все разом перекопаю і буде все добре.
Баклажани також треба буде прибирати, тому що квітнуть вони почали знову квітнути, я їх збирала. Є невеличкі зав'язі, але, на жаль, я так вважаю, подивіться, скільки ще вони квітнуть, квітнуть, але, бачите, ще й маленький є, ще маленький є баклажанчик, але вони вже не визріють, тому я буду, і ось ще понав'язувалися. Ну, не буду я їх вже тримати довго, треба також їх вже прибирати. Це мої кабачки на другий посів, я пробувала. Ну, що хочу сказати, у нас дуже спекотно. Другий раз, зараз покажу вам і помідорки, о, чи огірочки свої. А другий раз, який сіяла в іюлі місяці, це в липні. Ну, не дуже, мені не сподобалося. І покажу кабачки, які у мене зараз іще є. Це морква, перші два рядочка, вже треба вибирати, вона у мене була рання, треба її теж поприбирати. Це пізня, бачите, ще росте. Так, огірки мої. Дивіться, огірки вже нічим не обробляю, ніякими біопрепаратами, нічим, тому що, в принципі, думаю, та ну вже ж скоро їх треба виривати, та вже скоро, але дивіться, вони, бачите, цвітуть і цвітуть. Вони ось знизу я пообривала, віточки знову ж таки попускали, огірочки знову ж таки висять. Ви знаєте, і жалко, ось, бачите, нав'язуються, огірочки нав'язуються. Якщо чесно, я в шоці. У мене ніколи так довго огірки не були. Ми їх виривали, ми їх прибирали, але довгий час я обробляла біопрепаратами. Мабуть, в серпні вже почала, на початку серпня, останній раз я їх підкормила, побризкала і більше я їх не чіпала. Бачите, да, що листя вже, звісно, бачите, висять, нав'язуються. І е, я вважаю, що ще сіткочка дуже мені допомогла. Чому? Тому що у нас вже також починаються такі ранні холодні роси, е, і е, вони також впливають на огірки. Але бачите, да, ще квітнуть, ще плодоносять. Ну, ба- е, листя це просто я приберу, його не буду не в компост нікуди. Потім знову ж таки засію гірчицею, і я думаю, все буде добре. Подивіться, який у мене вирос. Не побачила його. А ось це мої огірочки другого посіву. Бачите, вони дуже-дуже погані. Мені не сподобалися. Ну, не йдуть вони, не йдуть. А це огірки, які я висаджувала навесні, як завжди, на початку травня місяця.
Тобто ось ви їх бачите результат. Так, ну що, перчик у мене, е, виводи, висновки також зробила, зараз покажу вам. Е, значить, тут помідорки повиривала, засіяла овсом, е, овесом та гірчицю. Гірчицю ще не видно, овес, бачите, потрошку прибираю, ботву буду е, утилізувати, да, прибирати буду. Чому? Тому що, ну, хворі. А, перчики в мене є, перчики гарні, ми були весь час з перчиками, але, а ви знаєте, їх треба підв'язувати. У мене дуже багато їх поламалося. Так, це мої ар... кавунчики. Кавунчики ми вже кушаємо, дуже давно кушаємо. І хочу з вами поділитися секретом, як дізнатися, що кавун вже стиглий. Ми вже їх визбирали, а оці не знаю, достигнуть чи не достигнуть. Дивіться, хочу вам відкрити секрет. А, бо я також тільки це узнала, ну, ви знаєте, на трьох а, кавунчиках це перевірила, ну, наче діє. І так, дивіться, ось у вас є кавунчик. І дивіться, ось іде е, він від основного пагона, іде хвостичок, і тут кавунчик у нас е, утворився. А ось тут є усік. Бачите, усік іде в сторону. І от поки цей усік весь не буде коричневий повністю, бачите, у мене тут він ще трошки зелененький. От поки він весь не буде коричневий, кавунчик буде нестиглий. Як тільки повністю вусик висохне, повністю, повністю такий, що він уже одвалюється, то тоді все, стопроцентово у вас кавунчики вже спілі. Я ж вам кажу, оце перевірила, я перевела, навірно, штуки чотири кавунів, бо не знала, як їх, але є у мене ще така біда, як слизняки. Я в цьому році перший раз пробувала мульчувати, заводяться слизняки, але я з ними воюю, бачите, пеплом. І ось арбузик, да, я його е, арбузик відкотила, а у мене тут цілий ліс цих е, слимаків. Тому я їх посипала, і вони вже у мене повмирали. Ось дивіться, йде знову ж таки арбузичок, ось хвостичок арбузика. Ось іде листя, а ось іде усік. І бачите, усік ще не повністю, один усік, їх тут два, бачите, усіка. Значить, вони ще трошки зелененькі. Все, ми його ще не чіпаємо, хай росте. Так, і ось мої кабачочки. Ось кабачочки, ті, які я садовила а, в травні місяці. Подивіться, ще у мене є кабачки, жарим, ділаємо ікру. А, ну, вже не солю, не консервую, це вже я все зробила. Велика кількість пустоцвіту, але ми з кабачками. І от бачите, навіть курчатам також приготувала, буде що поїсти. Так, е- клубніку привела до порядочку. Ось, бачите. А, виноград, який в мене був у е, чорних таких стаканчиках, якщо пам'ятаєте, моє перше відео взагалі почалося з винограду. Ось ми посадили в три рядочка. Цей рядок єжевіка, навірно, будемо прибирати. І ось у нас три рядочка. Ну, вирішили поки що так. Подивимося, приживеться чи ні. Наш газон, хочу вам показати, біль моя. Ну, будемо знову перекапувати, пересаджувати. Дуже спекотно, дуже жарко. На жаль, він не, не може тут рости. Води дуже також. Я поливала його, але була спека у нас, ну, сумасшедша, до сорока, тому, а на сонці і до п'ятдесяти піднімалася і вище, ну, він просто в мене погорів. Будемо пробувати ще його сіяти під зиму. Хочу з вами поділитися з фасолькою такою. Слухайте, ну це спаржева фасоль, ну це знахідка. Ви знаєте, ми з дочкою обриваємо сухі, це ми вже обірвали раз. Я вже заготовочки зробила. Дивіться, другий раз вона у нас наросла. І якщо ось ми, я її попрошу, вона післязавтра буде вихідна, післязавтра донька знову обірве цю квасольку спаржеву, і вони знову, ці стрючочки, підуть рости. І я кажу, це фасоль, це просто знахідка. Хочу вам показати, зараз знайду сухеньку, хочу вам розшелушити одну і показати, які квасолинки. Так, Жульєта, тікай. Не мішайся, Жуля. Так, ось дивіться, ось така квасолинка, вона є маленькою, вона класно розварюється в борщі, її не треба замочувати на ніч, нічого з нею. Хочете стрючками, обірвали стрючками, ну тільки стрючочки, ось бачите, ось такі треба обривати, зелененькі, бо вони такі потім коричневіють, ось бачите, ось такі стрючочки, ви обриваєте. Єдине, що дуже люблять е, мурав'ї, але я їх не трогаю, вони мене не трогають, тльой вона не хворіє, бачите, листя все класне, вона низькоросла, ем, і дуже люблять її пчолки. Ну, пчолки вони на присадибній ділянці, я думаю, що вони не м, зашкодять нашому урожаю. Ну, ось бачите, да, кабач, е, е, перчинки теж всякі, різні бувають, бувають класні, ось бачите, ще нав'язуються. Е, є побиті, є не побиті. Ну, я ж кажу, я вже перестала все а, бризкати, а, виносю кожен рік домашні квіти з-під віконь. Ось їх я вчора обробила і противогрибковими, і протива, е, шкідників, від, від шкідників. І буду вже ще одну обробочку зроблю післязавтра. І знову, і тоді вже їх занесу на підвіконня. Підвіконня повимиваю ще раз. Це лучок мій, називається, не знаю, як правильно, е, кажуть, сімейний.
Він росте рано весною, я його не викапую, не до нічого, він у мене постійно так росте. Ну, тут у мене кабачки кашні. Так, що ще хочу? Хочу показати персик. Ви знаєте, ось нектарин мій. Нектарин, подивіться, будь ласка, весь чистенький. Єдине, щось отут погризло його. Ну, то вже таке, хто зісточки хотів. Дивіться на мій персик. Той персик, із яким я, а, якого я викохувала весною. Подивіться, який він. Ми поїли персики, ми були задоволені. Він чудовий, він смачний. Дивіться, як він розрісся. Його треба ще тепер прибирати. Погнали гілки. Дивіться, що значить не хворіє. Дивіться, пішли парослі. Ну, тобто, я ж кажу, його сформую, знову ж таки, пізно восени. Болячку ми побороли. Дивіться, ніде нічого не круте. Листя, ну просто шикарне. Ось подивіться. Ну, шикарне, листя шикарне. Ну, і кабачочки ось мої кашні, ось покажу вам. Так, порядок ще такий, щоб наводить не наводили, бо ще тільки починаємо. Так, що в мене в теплиці? Ну, по-перше, хочу сказати, в цьому році у мене був експеримент в теплиці помідори. Скажу так, і жарко їм, їх треба повністю укривати. На наступний рік будемо купляти сітку і повністю укривати. Так, що у нас тут по градуснику? тридцять, майже тридцять п'ять градусів. В теплиці на даний момент. Тут у мене були, бачите, перчик один у мене тут почав рости, ну я його вже залишила, думаю, нехай в теплиці росте. А, значить, посадовила тут цибульку кущовку. Ось вона вже починає потихеньку вилазити. Будемо скоро її а, кушати, вже сходи. Так, тут посадила фацелію і а, посадила овес, для того, щоб земля оновлювалася. Тут я експериментую, знову ж таки, редиску посадила. Тут у мене помідорка вискочила, ну, хай росте. І сьогодні перекопувала, знайшла ще кущовку. Також посадила між, е, між редисом, подивлюся. Помідорки сьогодні зняла, помідорки є. Ось цей, до речі, також можна зняти, я його пропустила. Помідори класні, вкусні, менше хворіють в теплиці. А, і ще, бачите, зав'язуються. Ну, в общем, буду тут також їх тримати. Ось, бачите, пчолка залетіла. Буду їх тримати тут до останнього, поки вони будуть. Це у мене два кущика детермінантних, а далі високорослі а, волове серце. Так, тут я посіяла шпінат.
Ось грядочка. Ну він у мене тільки-тільки ось починає сходити. Салатик. Тут салатики, тут щось, не знаю, немає. Тут я червоний салатик садила, роса, а цей кучерявий одеський. Так, а тут петрушечка, ось вона починає вже сходити. Думаю, нехай вона буде завжди в мене в теплиці, вона буде швидше весною з'являтися, зеленіти. Ну, в общем, так. І на зиму хочу, мабуть, купити ще кущовки, перекопаю, значить, овес з фацелією і, мабуть, засажу прямо лучком добре, щоб навесні їсти лучок зелененький. Ось такий огляд. А, ще я хотіла вам показати, бо я вже хотіла завершувати, а потім згадала. Так, зараз покажу вам. Так, дивіться, це мої, е, як вам сказати, багатства. Значить, огірки, ясно, що, бачите, вони є не ідеальні, вони вже є кручені, є верчені, є ось такий огірочок, є ось такий. Я розумію, їм вже багато чого не вистачає. Ну, але ж я знаю, що вони ось-ось вони відійдуть. Ось помідорки які, ну це з теплиці помідорку я ви-, зняла, а ось з вулиці. Ну, трошки, да, забарвлення е, інше, ось також з вулиці, думаю, дійде, щоб його нічого не травмувало. Це з вулиці у мене. Ну, тобто на салатик буде. І дивіться, це детермінантні помідорки, які в мене залишилися. Що я з ними роблю? Е, я їх обірвала, перебрала, щоб вони були е, ну, гарні, да, ніде не побиті. Ну, це вже таке, що воно виросло, бачите, в самому помідорчику. Ось, бачите, вони чистенькі. Це можемо сюди покласти, він швидше стигне отак от. От. В общем, ось такі помідорки в мене вийшли. Значить, і що я роблю? Я взяла відеречко пластмасове, взяла е, полотенце, і зараз я візьму з відьорочка, обережно пересиплю свої помідорки. Так, укладу їх і накрию. І накрию так добре, щоб на них не потрапляло світло. Можна, якщо у вас більше ящичок взяти. У мене їх не так багато, тому вони в мене в відеречко помістилися. І це потім відеречко я прибираю десь в темне місце, тепленьке, і вони в мене доспіють. Ось такий огляд я зробила своєї присадибної ділянки. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть свої коментарі. Ось дивіться, у мене яка краса вже почала квітнути, починає хризантемки починають квітнути. Отже, всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім до побачення!